І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Світ Вінд на RAVEN. Режим Сталевий мисливець. Ну що ж, до бою. Так. Ну, знову у нас Сталевий мисливець, знову у нас RAVEN. А RAVEN це в нас що? Це в нас ворон. А ворон це в нас що? Він перетворюється потім в шуліку. А шуліка у нас що? Всіх розриває своїх суперників просто лахміття, правда? Ламіще. <laughs> Так. Бачимо поліпшення у нас ТТК, так, зразу ж. На перших хвилинах у нас з Валькірією дуель на дуель, з якою ми переможцем. Бачимо, він просто знітився, він просто не зрозумів, куди він потрапив, так. Я, до речі, також, ну, ось я вам все завжди кажу, що я ось надивлюся вже ваших реплеїв від підписників, та як почну грати в Сталевий мисливець, буду всіх перехлопушувати тут ламіще просто. <laughs> Але я зайшов якось, ну, думаю, пограю, побачу, що в мене з цього чудового вийде. Не вийшло нічого не чудово і не цікаво. У мене з перших хвилин на мене напали два чудики суперників, так. Дистанційне покриття, напевно, буде прокачано, так, як зазвичай. Так, два чудики на мене із суперників напали, перехлопушили, ну, тільки перші хвилини бою. Ну, от що для мене було цікаво в цьому бою? Динаміка, так? Чудово. Прокачуємо. Дивимося, як прокачується. Це дуже корисно. Отже, ну, добре, ще буду дивитися, ще надивлюся ваших реплеїв, та може вже тоді <laughs> ще раз спробую зіграти. Ну, знаєте, є такі режими, які от просто не заходять. Коли тільки з'явився цей режим, я пам'ятаю, перший раз я зайшов, я тоді всіх перехлопушив, отримав перше місце, там все чудово. Але в мене тоді, так, зараз, магазин, чудово. Але в мене тоді, ну, комп'ютер був слабенький, і в мене там FPS, тут бачимо зараз нашого героя навіть FPS 50, 60, це дуже незручно гра. А в мене там 30, 20 було FPS, все дуже глючило, все лагало, ну дуже важко було грати. І тим паче, це зараз більш така світлі карти, а тоді все таке темне, якесь таке гнітюче все таке було, і мені не сподобалося таке. Але зараз бачимо, що зараз і відродження є, дуже цікаво, дуже швидко можна прокачатися, до речі. Можна прокачатися навіть не влаштовуючи ні з ким зарубіжжя, просто от позабирати зеленушки, жовтушки, синюшки. І все чудово. Але бачимо, що, ну, як, не нападають на нашого героя, але бачимо, що наш герой нападає на суперників, і вже два вороги знищено, і вже 2000 з копійками настріляно. Користується він своїми розхідниками, а у нас розхідник, я наскільки розумію, гранична концентрація, так, на 20 секунд зменшує розкид, ну, все поліпшує ТТК, так. Далі в нас що є? Пастка. Пастка — це теж дуже чудова штука, до речі.
Далі що прокачуємо? Бронювання. У нас Броніщенський з барабаном тепер. Ворон. Ще не шуліка, тому що ми повністю в топчик не прокачали. А тепер ще бронювання башти. Чудово. А тепер спробуйте. Дивіться, у нас 2000 хп, у нас броніщенське броніще. У нас, почекайте, що там ще є. А, пастка і все, так, більше нічого. Так, чудово. Так, дивіться, як воно швидко плине час. Уже скоро у нас не буде відродження. Отже, будемо, верніше, не швидко плине час, а ми швидко прокачуємося, <laughs> так, швидкоплинно прокачуємося. Відродження зараз вже не буде, і ми вже поїдемо, вже повністю в топчик прокачаний, поїдемо, будемо всіх перехлопувати. 12 ворогів ще залишилося, 3 ми прихлопушили, все чудово у нас. В принципі, так. План на бій у нас який? Швидко прокачатися, поки вони там займаються своїми справами. І швидко всіх перехлопушити. Напасти, як шуліка на всіх, <laughs> так. Нападати, верніше, як шуліка на всіх. Так, шукаємо, вишукуємо свою жертву. Ось вона. Чудово. Знову Валькірій. І хотів він там. Я не знаю, він в топ прокачався чи ні, але ми в нього барабан всадили, ми з нього більше половини ХП вибили. Він собі там поліпшив здоров'я, тому що він підібрав там розхідники, так? І тепер дуель на дуель. Тепер буде важче його. Не те, що важче, я так розумію, що він ще й прокачаний майже в топ. І нам його дуже важко тепер пробивати. Ще один валькірій. Сьогодні валькірії в цьому бою. Вже 4700. У нас який рекордний рекорд? 18 чи 19 тисяч було настріляно в сталевому мисливці. Він там перестрілюється теж із суперником. Не звертають уваги вони на самих небезпечних, правда? І це їхня величезна просто. А такі візуальні ефекти, ну просто класнючі, так зробили це в попередньому сезоні Сталевого мисливця, от мені подобається. І розхідники всі, так, і оці пастки, все, і міні-поля, вони дуже ефектно виглядають, правда? Все, ми добиваємо без проблем його. Ну як без проблем? Треба було трішки з ним помучитися, але, в принципі, все нормально. Так, ще один виїжджає. А це не прокачаний, по-моєму. І це він так прокачаний. Вах, на таран взяв. Ну, таран він багато у нас вибив.
Знову ж вмикаємо пастку. Відпетльовуємо, заберемо зараз посилочку, поремонтуємося, все чудово. Хай він там, хай почекає. Так. 4 вороги вже знищено, 7800 настріляно. Натанковано непогано, тому що ми прокачували на броніще, так? А скіл на танкування є, я так розумію. Знітився, пропав. А, ось це. А, він і не перемонтувався, ну все, йому капець. Він просто тікає. Він образився, знітився, він тікає просто. Його дуже важко пробити. Це таки так, Валькірії це дуже броніщенське броніще. І майстер тарана. Чудово. Так, 5 ворогів знищено, залишається 4. <laughs> Динамічний бій, от мені сталевому мисливці, знаєте, от є такі так обережно грати, а от мені подобається, що зразу ж динамічний бій. Наш герой, кого бачив, зразу ж знешкоджував, так? Не грався з ними довго. Грався він з цими валькіріями дуже довго, тому що дійсно броніще. А так, ну що, Байленг небезпечний. Але в нього не таке бронювання, щоб його не можна було пробити. Давайте подивимося, скільки у нас по пробиттю. По пробиттю 220, ну тут нормально, так? І у нас шкода від пост 350. Барабан на 4 снаряди. Чудово. Так, шотного Байленга підхлопушити, бо він може бути небезпечним. І не пробив за дніще. Ну, добре, далі бойвуль. Теж б'ється, ми добираємо шотних, все грамотно, дуже класно. Ще один Байленг. Пастка. Пастка, а він коли в цю пастку потрапляє, він знічується, так, в нього вузька міцна. І майстер тарана. Чудово, 10, 11 тисяч. На тобі ще тарана. І перекинути його, скинути зі скелі. <laughs> Це було круто. Чудово. Так, а там ботик, так? Ботик небезпечний. Треба його теж знешкоджувати, до речі. Він хоч і такий, як блоха, так, але він дуже, ну, перешкоджає поліпшенню настрою. Так, залишається два вороги, 7 знешкоджено. 11 з копійками настріляно. Такий динамічний бій, так, що, ну, просто шикарний. Не розсусолювали, так скажемо, довго не возилися, так, зразу в зарубіжжя. Я не знаю, там на перших хвилинах, ну там познешкоджував їх, так, але там же ж відродження було, вони повідроджувались, і вони вже не так швидко прокачалися. Це теж була перевага.
Так, а ну, БЛМ. Уах, ботик. Ботика зразу знешкодив. Ботика перевернув. Цього теж скидуємо із скелі. В червону зону. Ти тікає вже. <laughs> Допоможіть, help me. Врятуйте, кричить. Чудово. А що, ботика не береться червона зона, чи що, я не зрозумів. 12 900 настріляна. Чудово. Фу. І тут без єдиної пошкрябини. Так, хто ж ще один залишився? Ну, нам вже на куражі треба його просто виносити в хламіще, так? Як шуліка на нього напасти. Тут проблема, що нам треба виїхати зараз через червону зону. Опа, він позаду залишився. Оце чудово. А тепер хай він тільки сюди зможе виїхати, по-моєму, чи ні? Так, ні, він сюди. Ну що, епічна, епічна дуельна дуель. Він знітився, він навіть не зрозумів, звідки йдуть постріли. Він тікав дуже від червоної зони. <laughs> Цікаво, скільки він же ж настріляв ворогів. У нас буде дев'ятий ворог знищений. Ну, я ж думаю, це перемога буде, так? А чудова пастка, так? Перевага яка. <laughs> Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.